Друзі, всім привіт! Ви на каналі Тароїстика, з вами Ksana Lalabaeva. Це таропрогноз для водоліїв на грудень 2022 року. Також, друзі, я пропоную вам переглянути таропрогноз на 2022 рік, який я робила рік тому. Зараз тут буде підказочка, посилання на це відео по вашому сонячному знаку Водолій. А також я рекомендую дивитися ще розклад на знак вашого асцендента, тому що вони можуть один одного доповнювати. І також запрошую вас коментувати під відео, і у яких сферах, яким чином у вас програлися ті чи інші події у прогнозі. Буду за це дуже вдячна. Отже, грудень для водоліїв. На початку місяця певна втома, апатія, небажання спілкуватися з оточенням, небажання, більш, мабуть, бажання закритись десь вдома і нікого не бачити, нікого не чути, начебто ви перенасичені якимись емоціями, почуттями. А через цю втому ви можете відмовлятись від певних якихось емоційних штук, які вам пропонують, або ставитись до них з недовірою. Загалом будете схильні закриватися від певних пропозицій та шансів, які вам будуть даватися протягом цієї першої декади грудня, з 1 по 10 число. Угу. Ну, можливо, вам хочеш дві, добре. Схоже, що вам цей час необхідний для того, аби пропрацювати певні свої емоції, відчуття. І, скоріш за все, вам це вдасться, адже потім ви будете ставитися до ситуацій, які складаються навколо вас та обставин більш легко, більш позитивно, і навіть якщо вас спіткатимуть певні труднощі, ви <clears throat> влегку будете їх просто розкидати, начебто палицею, від себе відганяти. І, зрештою, вам вдасться здійснити якусь приголомшливу річ.
Адже коли ви відновитесь, коли ви пропрацюєте певні емоції, можливо, саме це дасть вам впевненість у собі і в тому, що ви виграли якусь бійку, або що ви вийшли переможцем з якогось конфлікту, або взагалі вам щось вдалося. Причому вдалося щось таке, що, по-перше, чим ви хочете поділитися зі світом або з найближчими людьми. По-друге, ви таким чином виходите з цієї ситуації, яка підвисала певний час, не вирішувалася, зі свого стану застою. І ви розумієте, що найкращим варіантом, аби вийти з цієї ситуації, це було опиратися на власні ресурси, тобто не чекати, поки вам хтось щось запропонує, хтось щось дасть. Може, вам тут пропонується, але пропонується щось не те, що вам хочеться, або не у такій формі, бо ви тут занадто вразливі і будете дещо вредливими. От начебто не в такій формі сказав, не з такою інтонацією сказали, все, до побачення, goodbye, малишки. А тут ви розумієте, що коли ви берете відповідальність на себе, коли ви в стані відразити, віддзеркалити якусь на себе атаку або напади, не фізичні, я <laughs> кажу, це більш як <clears throat> коли ви відстоюєте свої кордони. І ви розумієте, що о, так я ж не жертва вже, я ж можу відбиватися тут. І це приносить мені певний досвід, за який я вдячний, і який мені стане у нагоді в майбутньому. Така ситуація. Всередині місяця ви розпочинаєте певний рух у певному якомусь новому, в певних нових умовах, в новому середовищі. Можливо, тут мова йде про те, що хтось розпочав нову справу і чекає вже прибутків, але справа знаходиться на тому етапі, коли вона розвивається і ще занадто великих якихось зисків не приносить. Ви розпочинаєте новий шлях, він може бути не дуже стрімким, але тим не менш це дає вам змогу краще розмірковувати над своїми кроками, що ви робите, яким чином, чи ви не наступаєте там комусь на п'яти або на ноги і не вчиняєте певний дискомфорт. Ви помірковано <clears throat> І дуже цілеспрямовано йдете. І ви тут більше марафонець, а не спринтер. Марафонець, який заглядає на кілька кроків вперед, розраховує свої кроки, в тому числі і з матеріальної точки зору. Адже та справа, яку ви розпочинаєте, вона має приносити вам певні прибутки. І ви начебто, знаєте, як вибудовуєте певний бізнес-план, якому ви будете слідувати, аби отримати ту мету, яку ви прагнете, яку ви хочете. Будуть певні вагання щодо того, яким чином вчиняти. І якщо ви не знаєте, що вам вдіяти, то необхідно зважити всі за та проти. Тобто продумувати кожен крок, виходячи з того, який матеріальний зиск вам цей крок принесе. Ця ситуація, вона для вас є доволі трансформаційною, вона може допомогти вам вийти з якоїсь внутрішньої кризи, яка може тягнутися у вас дуже довго, яка пов'язана з втратами, зі зрадництвом, з якимись підступними діями інших людей. Ця поміркованість, послідовність, крок за кроком, ця лінія поведінки, вона дає вам змогу якось збалансувати свій внутрішній стан. Тобто ви маєте зрозуміти, що якщо зараз швидко нічого не відбувається, то значить і не потрібно поспішати. Вам треба бути максимально поміркованими і розсудливими для того, аби віднайти в собі оцей внутрішній баланс, попрощатися врешті-решт з тим, що ви втратили, і розвернутися вже в сторону майбутнього. Дуже така цікава трансформаційна тут історія простежується. Ну і наприкінці місяця тут у хлопців-водоліїв з'являється якась дівчина, дуже охайна, для якої є важливими сімейні цінності, традиції, не знаю, там шлюб, спадщина, якісь матеріальні речі. Не треба таких дівчат одразу закидувати камнями, каменюками і називати, як там, як там це слово? Меркантильними, тому що ось люди земної стихії, як може бути ця жінка, це діва, козиріг і тілець. Вони просто відчувають цей світ через матеріальні речі. Їм важливо, щоб у них було і в домі, і біля дому, <laughs> і їм важливо, як вони виглядають, щоб це було респектабельно, охайно, доглянуто. І вони так блюдуть сімейні цінності. Для них важливо, щоб зберегти обличчя, репутацію сім'ї і так далі, сім'ї, роду. Ось. І тут на перший план стають питання або родинних сімейних цінностей, або ось такої дівчини у вашому житті. Причому це може бути не обов'язково ваша кохана там людина або жінка. Це може бути ваша сестра, приміром, або дочка, або племінниця. Дівчата водолії будуть почуватися так, як я зараз зобразила <laughs> словесно королеву Пентаклі. Тобто для вас важливо будуть фінанси, кошти, що ви будете отримувати, який матеріальний зиск, вам важливо буде, яке враження ви справляєте на оточуючих. Причому оточуючі вас особливо не хвилюватимуть в цьому форматі, тому що для вас важливіше більше те, яке враження саме ви складаєте на людей. Можливо, тут знадобляться певні кошти, якась сума для якоїсь мети, для якоїсь потреби. У кожного це буде своя мета, своя потреба. Можливо, ви хочете накопичити на щось. Також тут може йти мова про те, що ви, водолії, стаєте незалежними фінансово людьми. Тобто, якщо ви мали певну фінансову залежність, прив'язку до якоїсь людини, чоловік, батько, не знаю, та ж сама дружина, мама і так далі, то ви вирішуєте за будь-яку ціну просто з цим покінчити, розірвати ці ланцюги, ці залежності, і хтось тут взагалі може в казино, в автоматах програти дуже велику суму і просто сказати, ну все, все, просто на цьому баста, крапка, більше не граю. Приміром. Тобто якась певна фінансова залежність тут закривається, ця історія, тут або ви позбуваєтесь просто якогось певного джерела доходу, да, може вас хтось утримував, І зараз вже немає такої змоги в тої людини, або тої людини вже немає, по-різному може бути. Тобто тут ви розумієте, що ви маєте стати хранителем своїх цінностей. Та? Тобто від вас залежатиме, скільки ви заробляєте, і від вас залежатиме, на що ви ці кошти витрачаєте. Така історія теж хороша. Можливо, і тут ми говорили про ці кроки, да, коли ви можете продумувати, яким чином вам позбутися тої залежності фінансової, якщо хтось вас утримує або допомагає, і ця допомога, вона для вас дуже є значущою, ви розумієте, що вам потрібно вже якось рухатися вперед самостійно і, ну, там, приміром, комусь батьки допомагали, але при тому диктували умови, як вам жити, і що робити, чим займатися, де працювати і так далі. Ви говорите, все, я йду на роботу, я заробляю, і я не хочу залежати ні від кого фінансово, але тепер мені, будь ласка, ніяких умов не висувати. Порада для водоліїв на грудень 2022 року. Припиніть боятися, вас можуть долати певні страхи. Але справа в тому, що ви тут дуже багато можете собі накручувати того, що немає. Тобто мозок може малювати ще більше страхи, ніж у вас є у підсвідомості. Тобто ви переживаєте більше за те, що ще не відбулося, а це не має жодного сенсу. Бо на це витрачається дуже багато енергії, дуже багато ресурсів, і я не кажу, що це треба ігнорувати, а набагато корисніше буде відстежити, а звідки у вас взявся цей страх, де його коріння, і постаратися якось з цим попрацювати, віднайти якусь відправну точку і з нею поборотися певним чином. А ось такі справи для вас, водолії. Дякую вам за увагу. Дивіться ваші прогнози на рік. Коментуйте, за лайки, буду вдячна. Всього вам найкращого.